Ми знаходимося в знаменитому Розаріумі. Вирішили ввечері трошки прогулятися. І якраз зараз пора цвітіння троянд. Можна посидіти, відпочити ввечері або й вдень. Не дуже багато людей. Зараз сьогодні якийсь футбол і всі в центрі. А якраз в саду нікого немає. Ось такий гарний фонтан тут. І я думаю, що ми оглянемо ці всі троянди, які тут цвітуть. Насправді парк дуже гарний. Така ж гарна жовто-блакитна клумба. Дві скульптури. Це жінка щось п'є і це чоловіча скульптура. Не знаю, що це таке, потрібно буде прочитати, що вони зобразили тут. Який яскравий колір цих троянд, червоний, а тут жовтий з червоним. Теж дуже гарно. Шкода, що ви не можете відчути цей аромат. Деякі троянди більш жовті всередині, а деякі більш червоні. А вони в'ються по такій металевій конструкції. Ці троянди більш рожеві і тут рожеві, а там далі жовті вже розцвіли і знову рожеві. Запах стоїть неймовірний. Червоні і ось такі, схожі на шипшину. А в цих колір просто, просто якийсь неймовірний, червоний-червоний, справжній червоний колір.
Дуже яскравий. Білі. Можна безкінечно тут ходити, милуватися. А тут майже білі, такі трошки з рожевим відтінком, такими крапочками рожевими. А ось там, з іншої сторони, справді білі. Ось, якщо наблизити, зовсім білі троянди. Це вхід з іншої сторони, з такими оленями. І тут ось річка йде. Ми прийшли до Ліхтентал Алей, хочемо пройтися по ній. І тут натрапили на такий чудовий пам'ятник. Пізно, вже вечір, трохи темнувато, 9 годин. Ось ця річка називається Ос. І ця алея проходить вздовж цієї річки. Це дуже відома алея в Баден-Бадені. І по ній зазвичай гуляють люди. Тут спокон віків гуляли різні знаменитості по цій алеї. Ось і ми прийшли пройтися. Алея Ліхтенталер.
Руїни замку Хогебад. Цей замок був заснований в 1112 році. Сюди переїхав маркграф Герман II, Герман, син Германа І фон Верона, який, скоріше всього, проживав в Вероні, а його мати була nannte sich Юдіт Ерерптен, вона була маркграфиня, і оцей їх син Герман II, маркграф. І тут на цій колоні написані всі імена маркграфів, які тут проживали, і ось зверху їхні герби. Маркграф Герман III фон Баден, його син маркграф Герман IV фон Баден, і з цієї сторони ось такий герб, три леви, маркграф Герман V фон Баден. І тут навіть Familiars Кайзер Фрідріх II, син короля Генріха VII. Не знаю, були вони в якихось родинних відносинах чи що. Із цього місця також відкривається маленький шматочок виду на Баден Баден. Зазвичай люди приходять сюди пішки, тут є маршрут сюди пішохідний, а ми приїхали сюди на автомобілі, ми були не одинокі, тут ще ось багато машин. І ось ми вирішили відвідати руїни цього замку. В Баден-Бадені є два замки, старий і новий. Ось цей старий замок. Також в 15 столітті тут була пожежа, і цей маркграф переселився в новий замок. З тих пір в цьому замку ніхто не живе. Зараз в новому замку теж ніхто не живе. Ми пізніше подивимось його, я покажу його, ми живемо недалеко від нього, і зараз його купили кувейські інвестори. Їм володіють кувейські інвестори.
А в цьому замку старому в 90-х роках нашого століття була розміщена так звана еолова арфа. Тут були у вікні одної із кімнат натягнуті струни нейлонові, і коли віяв вітер, вони звучали. Мені здається, що зараз цього вже немає, але в ті часи це привабило велику кількість туристів. Ось така історія цього місця. І зараз ми відвідаємо його і насолодимось цією пам'яткою старовини. Ось ми на території замку. Справжній середньовічний німецький замок. Це вперше в мене таке досвід. Фото?
Wow, look at this view.
Ой, дійсно, який чудовий вид на Баден Баден. А замок непогано зберігся, як на мене, з 1112 року. Бернард II Маркграф фон Баден, 1428-1458. Клас! Уявляю себе принцесою в цьому замку. Яка прекрасна кімната, якась зала, другий поверх.
Я думаю, що це колодязь. І ось зі стін старого замку ми можемо побачити замок новий. Ящірка. Втекла. Завжди думаю, чому люди не відновлюють такі місця, вкладають гроші, ну, теж в дуже великі проекти, просто щоб жити, в великі будинки, в яхти. Чому ніхто не хоче відновити ось таке місце? Я розумію, що це якась, мабуть, шалена купа грошей, але насправді я не думаю, що хтось не мріяв жити в замку. Мабуть, про це мріяли всі в дитинстві. Hi, Hondjes. Hello. <laughs> Mooi hondjes. Yes.
Ми гуляли по замку, і ось в одному кутику знайшли ось такий чудовий камінець, де написано «Ні війні, Nein zum Krieg». Тут хтось ще все проживає в цьому замку. Вийшов на підвіконня і ось гріється. Вигріває свої бочки, розпластався. Моя ти лапушка. Цікаво, для чого були такі кімнати? Майже немає світла, немає вікон. Може, тут хтось і жив? Ось хтось почепив. І ще один. Марсель і Таня. 26.09.23. І якір. Голубий колір і якір. Закохані. Почепили. Тут нерозбірливо, що написано, а тут написано і просто букви плюс Т. Першу букву тяжко роздивитись. G плюс T. Вища башня замку Хоенбаден. Вигляд на Баден-Баден, Шварцвальдський ліс і на долину річки Рейн на іншу сторону.
Сьогодні я також взяла з собою свою змійку, щоб прогуляти її. Я її купила в замку, німецькому замку Кохенхоф. І тепер змійка прогулюється в іншому німецькому замку Хувебаден.